А ми сподівалися. Ці слова стали відлунням розбитих сердець, приглушеним відчаєм після найбільшої трагедії в їхньому житті. Двоє учнів на дорозі до Еммауса – це образ багатьох із нас сьогодні. Ми теж несемо в серці тягар надій, які не справдилися. Війна, втрати, виснаження – все це породжує ті самі слова. А ми сподівалися. Та чи дійсно надія вмерла? Чи, можливо, ми просто не впізнали того, хто йде поруч? А ми сподівалися. Це, мабуть, одні із найсумніших слів у Євангелії. Вони звучать як тихий плач зламаної надії. Двоє учнів ідуть до Еммауса з опущеними головами і пригнічені. Вони вірили, що Ісус той, хто визволить Ізраїля. А тепер все виглядає закінченим. Рим стоїть, храм мовчить, Ісус у гробі. І ось вже третій день. Ці слова надзвичайно близькі для серця українця. Ми теж сподівалися, що війна скінчиться, що Бог втрутиться швидко, що зло буде покаране негайно, і ось минає третій день, третій рік, а ми все ще чекаємо. Іноді, здається, все дарма. І ось у чому сила цього вірша. Божий план завжди більший, ніж наші очікування. Вони чекали на визволення Ізраїля, а він приніс визволення всьому людству. Їхні надії були замалі. Надія, що не виправдала очікувань. А ми сподівалися, що він той, хто має визволити Ізраїля. Це зізнання про те, що навіть ті, хто був поруч з Ісусом, мали своє уявлення про те, як має діяти Бог. Вони чекали Месію-визволителя, який зламає ярмо Риму, принесе політичну свободу та національне відродження. Але Ісус обрав інший шлях – шлях страждання, смерті і воскресіння. Так само і ми сьогодні очікуємо, що Бог втрутиться негайно, що зло буде знищене, а добро переможе без затримок. Ми хочемо швидких відповідей, перемог, миру. Коли ж цього не стається, серце зневірується. Цей вірш навчає нас, що Бог не зобов'язаний відповідати нашим очікуванням. Його план не лише звільнення Ізраїля, а спасіння світу. Надія не вмерла, вона стала більшою, ніж ми могли собі уявити.
Третій день – це точка зламу. І до того ж, оце третій день, відколи те сталося. Це згадка не просто про час. У біблійній символіці третій день – день дії Бога. Йона виходить із черева риби на третій день. Авраам на третій день побачив гору, на якій мав принести жертву. Ісус воскрес на третій день. Це нагадування, навіть коли здається, що все скінчено, третій день ще може настати. Божий час не завжди наш. Інколи Бог затримує відповідь, щоб зробити її досконалою. Україна зараз між п'ятницею Голгофи та ранком Воскресіння. Це не кінець. Надія ще прийде. Ісус поруч, коли ми Його не бачимо. Найбільший зміст цієї історії в тому, що Ісус був з ними увесь цей час. Вони його не впізнали, але Він йшов поруч, говорив, пояснював. Інколи наші сльози заважають побачити Бога, який уже діє в нашому житті. Ісус не докоряє їм за зневіру. Він терпляче пояснює, відкриває Писання. І коли настає момент істини, відкривається їм у ламанні хліба. Це нагадує нам, навіть якщо ми не відчуваємо Бога, це не означає, що Його немає. Можливо, Він саме зараз говорить до твого серця через Біблію, через ближнього, через прості речі. І ось, як тільки вони впізнають Ісуса, все змінюється. Вони залишають ніч, залишають страх і біжать назад до Єрусалима. Істина про Воскресіння перетворює зневіру на завзяття. Надія, яка здавалася втраченою, стає вогнем у серці. Це слово для нас, українців. Ми теж можемо перейти від паралічу болю до місії надії. Якщо Христос живий, значить боротьба не даремна, жертви не марні, темрява не вічна. І наша дорога не до Емауса в розпачі, а назад, у світ, щоб говорити: Христос насправді воскрес. Якщо ти зараз в стані зневіри, згадай, Бог не завжди відповідає згідно з твоїми очікуваннями, але Його план завжди добрий. Можливо, твоє третій день ближче, ніж ти думаєш. Україна зараз на дорозі до Емауса. Ми втратили багато, ми змучені, ми сподівалися, але Христос живий. І тому майбутнє не в руках агресора, а в руках Воскреслого. Церква, підіймімо очі, прийшов час не просто молитися про мир, а бути свідками Воскресіння у справах милосердя, у словах надії, у вірності Євангелії.
Розчарування не кінець історії. Розчарування – це нормальна частина духовної мандрівки. Воно приходило до багатьох героїв віри. Ілля після великої перемоги над пророками Ваала просить у Бога смерті. Йона, розчарований милістю Бога до Ніневії. Давид у псалмах кричить: «Аж допоки, Господи!» Але саме через розчарування Бог веде нас глибше, бо віра не в тому, щоб мати відповіді, а в тому, щоб триматися Бога навіть тоді, коли відповідей немає. Розчарування – це не вирок, це запрошення пізнати Бога таким, яким Він є, а не таким, яким ми його уявляємо. А Бог вміє відновлювати з попелу. Погляньмо на Йова, який втратив усе – дітей, здоров'я, майно, і сидів на попелі. Але врешті каже: «Раніше я чув про тебе, а тепер мої очі побачили тебе». З попелу зруйнованого життя Бог відновив усе і ще більше. Це надія для нас. Бог вміє відбудовувати з уламків. Він не просто повертає те, що було, а дає глибше розуміння, міцнішу віру, глибшу любов. Якщо ти сьогодні у попелі втрат, знай, Бог уже готує твоє воскресіння. Бог – це надія, яка не вмирає. А ми сподівалися. Це не кінець історії, це лише вступ. Бо Христос іде поруч. Він не завжди чинить так, як ми того хочемо, але завжди чинить краще, ніж ми могли мріяти. І коли відкриються очі, серце знову палає. Не зупиняйся на шляху в Емаус, повертайся до життя, до свідчення, до надії. Христос воскрес, і тому твої надії живі.